За підтримки благодійного фонду «Галичина сприяння» Анастасії Демінської. Іноді для нас це просто дівчина, перехожий хлопець, звичайна жінка, нічим не примітний чоловік, тихий сусід чи скромна пасажирка у потязі. Але що ховається за цією, на перший погляд, непримітністю? Яка сила духу криється у цих очах? І яка незвичайна доля? Сьогодні ми підготували для вас десять історій про особливих людей, які своїм життям, своїми вчинками і усім своїм єством надихають кожного. Дівчина, яка не побоялася вийти на трибуну Верховної Ради, щоби вголос заявити про права людей з інвалідністю. Це Ангеліна Чендарова. Її історія очолить нашу десятку.
Мої фізичні вади, це моя аномалія, аж дві аномалії. Це мої три пальчика, особистість моя, особливість. Я пишаюсь тим, що в мене три пальця. І моя нога. Вона не виросла, не розформувалась так, як потрібно було.
Саме через це мама відмовилася від дівчинки на четвертий день після її народження. Виховувалась дівчина у Цюрупинському дитячому будинку, де живуть і навчаються діти з інвалідністю.
У мене просто мета була стати людиною або хоча б вийти в люди, от і все якби. Я розуміла, що поки я навчаюся, я можу розвиватися як особистість.
Коли Ліна після досягнення повноліття залишила стіни інтернату, вона не розгубилася і не загубилася, а навпаки, йшла вперед до своєї цілі. Неодноразово учасниця різних телевізійних проєктів, громадська активістка, яка захищає права людей з інвалідністю, волонтерка, котра допомагає українським військовим. Це далеко не увесь перелік того, чим займається Ліна. А влітку дві тисячі шістнадцятого вона стала героїнею проекту «Добрий ZIK». Тоді здійснилася її мрія – знятися у кліпі улюбленого гурту.
Боже, дякую. Блін, це круто дуже. Дякую величезно. Блін, я така щаслива, капець просто. Я зараз прям...
Сьогодні життя Ліни наповнене подіями і добрими вчинками. Зараз вона допомагає хворим діткам і дітям з інвалідністю, збирає кошти на операції, здійснює мрії малюків.
Чоловік, зсередини якого іде світло, хоча навколо лише темрява. Наступна історія про Руслана Киренького. Руслан Киренький, який не бачить нічого, окрім темряви, займається ремонтами. І будь-яку роботу, пов'язану з його професією, може виконати так, що й не здогадатися. Це робила абсолютно незряча людина.
Він, нічого не бачачи, робить все е, на ощуп. Ну, це щось неймовірне. Для мене це, розумієте, я навіть просто хочеться плакати.
Втратив зір Руслан десять років тому через цукровий діабет. А разом із зором чоловік втратив і улюблену роботу. Він працював на автосервісі, дуже йому подобалося кермувати. Тому мріяв хоча б один раз у житті сісти за кермо автомобіля. Коли команда «Доброго ZIK» дізналася про незрячого будівельника і його мрію, не змогла залишитися осторонь. Навесні дві тисячі шістнадцятого року у проєкті «Добрий ZIK» незвичайна мрія Руслана здійснилася.
Можна? Ще, бо <laughs> я кажу, що я зараз не можу передати відчуття.
Сьогодні Руслан і далі працює у будівельній сфері, от тільки замовлень у нього значно побільшало. Він радий цьому, бо збільшилася і сім'я Руслана. Чотири місяці тому він став татом.
У нас народилася донечка. О, то була така най, найбільша, найзаповітніша мрія наша. Руслан давно хотів донечку.
Дитина родилася, в мене зараз зовсім інші плани. Я не маю часу навіть на те, щоб там десь думати про те, що я незрячий.
Наступна історія про жінку, яка надихає радіти життю, навіть коли воно приносить не надто приємні сюрпризи. Оксана Кузнєцова з дитинства прикута до інвалідного візка через хворобу остеопороз.
Кісточки були дуже м'ягенькі і якби часто ламала ноги. І от, і тому я не ходжу.
Саме через хворобу вона ніколи не ходила до школи і навіть не має диплома про середню освіту.
Мене ніхто не вчив. От коли людина хоче, вона все сама зробить.
Читати і писати Оксана вчилася вдома, сама. Жінка ставила собі цілі і досягала їх, і однією з таких було робити людей красивішими. Спочатку Оксана сама, без жодних спеціалізованих курсів, навчилася перукарського мистецтва.
Я хочу, щоб людина була красива і щаслива. Подобається комусь приносити Приносити радість, задоволення, красу дарувати.
Потім взялася вивчати манікюрну справу.
А які нігтики хочете?
Ну, якийсь там намалюй мені.
Ні? Якісь такі гарненькі, так? Французькі хочете? Я дуже хочу піти працювати на манікюр, хочу в салоні працювати.
Команда «Доброго ZIK», познайомившись із цією незвичайною дівчиною, вирішила допомогти їй. Нам вдалося знайти таку омріяну для Оксани роботу. Минулого року навесні вона стала майстром манікюру у одному із салонів краси Коломиї, неподалік від свого дому.
Зараз розплачуся. Дякую. Я взагалі не думала даже про таке. Моя мрія збулася.
Сьогодні Оксана Кузнєцова – популярний у Коломиї майстер манікюру.
Я працювала в двох салонах, тепер вже мене багато салонів запрошують на співпрацю, але мої дівчата вже мене не відпускають. Кажуть, що ти будеш з нами і все.
В Оксани чимало клієнтів, та жінка не зупиняється на досягнутому, а навпаки, рухається вперед.
Я вагалася, іти, не йти, я зможу, не зможу. Якби трохи і встидалася, тому що, ну, не знаю, я не мала сміливості, просто встидалася. Але Добрий ZIK, дякую йому, я завжди згадую, коли приходжу на роботу. І я завжди згадую, коли сідаю на своє крісло.
Чоловік, який, втративши власного сина, став батьком для десятьох чужих дітей. Наступна історія про Руслана Волощука. Папуля. Так лагідно називають Руслана десятеро його синів. Усі вони нерідні, усі вони із важкими долями, і усіх їх чоловік виховує сам.
Важливо дати любов таких дітей, як і своїх, так і чужих. Треба багато наобнімати, бо вони стільки їх обнімаєш, уже і взрослі, вже вище тебе ростом, і все одно обнімаєш, і їм все ще мало.
Та раніше Руслан і подумати не міг, що матиме таку велику сім'ю. У нього була дружина і рідний син. Та в один день щасливе сімейне життя розбилося, коли хлопчик втопився у річці. Після цього чоловік і дружина розлучилися. І саме ця трагедія стала поштовхом для Руслана взяти на виховання хлопців із дитбудинку.
Вони кажуть: папа, ти для нас як друг. Все. От як друг, я старший друг їхній, ну вони мене слухають, ми в гармонії живемо.
Діти стали для Руслана сенсом його життя. І мрії чоловіка також були пов'язані із його хлопцями. Понад усе батько хотів облаштувати спортивний майданчик на власному подвір'ї. На початку цього року Руслан Волощук став героєм проекту «Добрий ZIK», і тоді його мрія здійснилася.
Це нашу родину ще більше скріпляє, значить, що е, таке добро існує на цьому світі, що от, взагалі, як в хорошій сказці, що добро перемагає завжди. І мрії збуваються.
Сьогодні Руслан виховує своїх синів і надихає інших. Так, до чоловіка почали звертатися люди із проханням допомогти створити будинок сімейного типу. Своїм прикладом, а також підтримкою, Руслан подарував сімейне щастя не одній дитині.
Як мої знайомі ходили ж, отож, перед цим, звісно, жіночка ходила, я кажу, візьми, діток, візьми. І вона взяла, сразу же їм дали е, п'ятерих, що вони сразу же будинок сімейного типу створили. Творить добро — це не тяжко. О. Отак от, тому що якусь ми в якій-то мірі робимо добро дітям, що ж добре, що ж хороше собі, вони бачать доброту, і ця доброта у них в серцях лишається.
Переживши жахіття війни, він почав вишивати образи бісером. Наступна історія, яка надихає, про Андрія Слюсарчука. Зазирнути в очі смерті та мужньо вистояти, коли, здається, ось-ось сили тебе залишать. Життя Андрія Слюсарчука повністю змінилося після того, як він пережив війну на сході України. Тоді він зазирнув у вічі смерті.
Я вже додому дзвонив, вже прощався і з батьками, і з дружиною, що все, ну, то вже. Останній раз я з вами бачився.
Пішла кров вухами, носом, ну, тобто дуже сильна контузія. Ну, слава Богу, що він народився в сорочці, як то кажуть, і вижив після такої травми.
Та коли лікарі врятували Андрія від смерті і фізичний біль відступив, душевний лише посилився. Військовий втратив спокій, здоров'я та сон.
Я просто боюся очі закрити. Я очі закриваю, буває таке, що от, крики жінок, дітей, знаєте, о, вспишки, взриви. Блін, о. Це. Боюсь страшно.
Порятунок від душевного болю чоловік знайшов у вишиванні.
Я як ікони вишиваю, мені набагато легше стає.
Андрій Слюсарчук став героєм проекту «Добрий ZIK» восени дві тисячі шістнадцятого. Тоді команді проекту вдалося здійснити мрію чоловіка. Він урешті побачив водоспад.
Адреналін! Емоції великі. Словами не переказати. <laughs> Мечта збула, збулася. Я не можу передати. Мене серце.
Зараз Андрій – місцева знаменитість. І не тільки. Його вишивані картини та образи нещодавно побачили і у столиці.
У мене була виставка в Києві «Зцілене мистецтво», і ще одна виставка була в Ковелі.
Але найголовніше те, що у Андрія тепер майже немає безсонних ночей.
Почав я більше спати, вишивати я не це не закинув, вишиваю постійно так само. Ну, але зараз просто більше стараюся так між люди трохи вийти і все. І якось поспілкуватися з кимось хочеться.
Вона була на дні, але вибралася. Наступна історія про жінку, яка надихає на зміни. Наркоманія, проституція і тюрма. Це те, чим багато років жила Жанетта Матвейко. Коли їй було чотирнадцять, через конфлікти з батьками, вона пішла з дому. У п'ятнадцять років завагітніла від колишнього ув'язненого і народила дитину, будучи ще школяркою. А у вісімнадцять вперше спробувала наркотики.
Це мій був такий дитячий протест.
Невдовзі жінка вже не могла обійтися без дози. Вона кололася сама, варила і продавала наркотики іншим. За дозу була готова на все. Почала займатися проституцією, красти, двічі відсиділа у тюрмі.
Это было самое дно, потому что и еще немного, и это э, наступила бы смерть. Потому что как человек во всех сферах своей жизни она была полностью разрушена, как личность разрушена.
Жанетта хотіла жити, хотіла позбутися своєї залежності. І почала працювати над собою. Та коли життя потроху стало налагоджуватися, жінка випадково дізнається, що ВІЛ-інфікована.
Я просто встала на коліна, взяла Біблію в руки. Я кажу: Бог, дай мені ще один шанс, я хочу таким людям допомагати. Це було не просто свідомо, це просто щире було, знаєте, як то кажуть, прохання, прохання в Бога.
Вона пройшла через великі труднощі, і вона знайшла вихід. І вона знає, як інших можна провести, тому що вона знає цей вихід. Оцей досвід, він безцінний.
Я пішла працювати з такими людьми, з наркоалкозалежними, де я по сьогоднішній день працюю соціальним працівником.
На початку літа цього року Жанетта стала героїнею проекту «Добрий ZIK». Ми розповіли її вражаючу історію і здійснили мрію жінки, яка дуже хотіла поїхати в Ізраїль.
Вітаємо вас!
Я дуже дякую. Це моя мрія.
Повернувшись з Ізраїлю, натхненна Жанетта продовжує допомагати наркозалежним. Тепер до неї звертаються люди з усієї України, які зіткнулися із такою ж проблемою.
Очень много людей, которые в зависимостях, начали мне звонить. Ну, это просто информационный фурор, можно сказать, где люди начали просто ко мне писать в Фейсбуке, обращаться по всей Украине. Это уже не только Львов и Львовская область, где начали просто писать мне мамочки, что делать, когда человек в зависимостях находится.
Відважний силач і чуйний дитячий лікар. Наступна історія про чоловіка, який надихає встигати усе. Кожен його день починається із спортзалу, де він тренує свої м'язи.
Паверліфтерське тренування. А загалом а, в кінці просто ще шию прокачує.
Та потім свій спортивний одяг він змінює на лікарняний халат.
Привіт!
Дай здоров дяді. О, здоров.
Ну, бачиш, я послухаю.
Угу.
Дуже важливо, щоб, щоб дитина посміхалась, щоб не відчувала якусь небезпеку, заходячи до мене в кабінет.
Олегові Скавишу вдається поєднувати на перший погляд непоєднуване – відповідальну роботу педіатра у Львівській чорнобильській лікарні та своє неординарне спортивне захоплення. Він тягне зубами різноманітні важкі предмети.
Пішов, мощно тягне! Давай, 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 давай.
А минулого року влітку на очах у команди «Доброго ZIK» побив ще один рекорд – потягнув майже шістнадцятитонний автобус.
Давай, Олег, вперся, максимально працюєш, давай! Давай! Давай!
Так впрягся, що я не знаю, ну просто максимально.
У той день команда «Доброго ZIK» здійснила мрію Тягнезуба, адже із дитинства він хотів виступати у цирку. І нам вдалося домовитись про співпрацю Олега із найпопулярнішим цирком в Україні і навіть за кордоном – Кобзов.
Вау. Це попереджувати треба. <laughs> Це просто шок для мене.
Після участі у проєкті Олег Скавиш встановив іще чотири рекорди України.
Я тягнув броньовик «Варта» в Дніпропетровській області. Були чудо-поїзди в центрі Львова, два чудо-поїзди і сорок дітей всередині. Це двадцять дві тонни було, це вже був благочинний рекорд. Ми збирали кошти для важкохворої дитини.
Також Олег не припиняє тренуватися у цирку і має надію, що скоро зможе виступити під куполом. Історія про Попелюшку, яка перетворилася на принцесу. Далі у топ десять історій, які надихають. Степанія Бабич – звичайна сільська жінка, на перший погляд нічим не примітна. Та кожен її новий день – це подвиг і боротьба. Шість років тому вона захворіла на коксартроз. Тепер щодня відчуває біль у одній нозі. І в будь-яку хвилину може перестати ходити взагалі.
То був сильний удар. То очі не висихали. Я постійно плакала. Чому так? Чому не склалося життя? То було дуже важко прийняти. Перший рік то було взагалі катастрофа.
Ой. Мама скільки для нас все зробила, все витягнула. Вона того не заслуговує.
Та попри це Степанія усе тягне на своїх плечах. Вона сама порається по господарству, лише вона приносить гроші у сім'ю, працюючи покоївкою у реабілітаційному центрі в сусідньому селі. Пані Степанія перетворилася на таку собі попелюшку. Вона звикла бути непомітною, тихенько робити свою справу. Хоча, звісно, як кожна жінка хотіла б натрапити на добру фею, котра помахом чарівної палички перетворить її на принцесу. Саме тому жінка і стала героїнею проекту «Добрий ZIK», і ми здійснили її мрію.
Що зі мною таке буде, то навіть і не думала, мені навіть не снило. Не могла уявити, що таке реально може бути зі мною.
Сьогодні не можна сказати, що життя пані Стефи якось змінилося, проте змінилася вона сама і її ставлення до себе. Тепер вона розуміє, що присвятити собі час – це не розкіш, а потреба.
Стала більше за собою слідкувати. І приємно, що було в такій касті. Ну, у нас тут в горах салонів немає в районі, але ну, більшість маляровку на голові зробила. Ну, інакше почала за собою слідкувати.
Він не сильний фізично, втім, надзвичайно мужній духом. Далі історія про незвичайного чоловіка. Життя Федора Романова – це боротьба. Одразу після народження йому поставили страшний діагноз – артрогрипоз. Саме тому від нього відмовились батьки, саме тому він ріс в інтернаті. З дитинства прикутий до інвалідного візка, чоловік впевнено йшов до своєї мети, незважаючи ні на що.
Я любил э, доказать всем, что я вот э, могу это сделать.
Федька очень э, сильный человек духом. Он ну, настолько целеустремленный человек, что, как говорится, один друг сказал, знакомый друг сказал, что Наполеон.
Федору вдалося стати коханим чоловіком, люблячим батьком і талановитим художником.
Это прежде всего от настроения. Ты не заставишь себя. Пусть тебя хоть заставляют, но ты не заставишь сам себя.
Федір не може взяти пензля у руки, а тому він пише картини ротом. Його полотна вражають так само, як і мрія. Понад усе, чоловік хотів зробити виставку власних картин. На початку весни цього року Федір став героєм проекту «Добрий ZIK», і ми здійснили його мрію.
Обалдеть! Это что, такой прикол? Я не мог прийти в себя, потому что, ну, действительно, картины висели на стенке, то есть на стене. То есть я довольный, конечно, рада очень.
Сьогодні Федір – іменитий художник. Він продовжує малювати, його картини популярні. Чоловік проводить майстер-класи навіть для митців, які належать до спілки художників України. Федір розвивається як митець і як особистість, адже попереду ще багато планів, які він обов'язково втілить в життя. Лицар духу і у житті, і у спорті. Наступна наша історія про чемпіона світу, паралімпійця Андрія Демчука. Андрій Демчук народився із хворою стопою, яка постійно покривалася ранами. У дев'ятнадцять років через це хлопцеві ампутували праву ногу. Тоді він приміряв протез, навчився ходити з його допомогою і відкрив для себе фехтування. Саме у цьому виді спорту він став чемпіоном світу на Паралімпійських іграх у дві тисячі шістнадцятому.
Реально щасливий. Тобто, ну, це не можна передати, напевно. Я навіть зараз не можу до кінця оцінити. І це один з найкращих моментів мого життя, але я думаю, надію, що далеко не останній.
Андрій постійно бере участь у благодійних змаганнях для бійців АТО, допомагає людям з інвалідністю. Так, одним із його підопічних став Василь з Івано-Франківщини, якому потяг переїхав ногу.
Це маленька бас-гітара. І це та штука, яка ти казав, що потрібна, я не знаю, як вона називається. Так. Так, ну, я надію, що вона тобі сподобається.
Героєм проекту «Добрий ZIK» Андрій став цієї осені. Ми здійснили мрію чемпіона і подарували йому рафтинг гірською річкою.
Я дуже задоволений, я не очікував, що це так круто.
Зараз Андрій продовжує збирати призові місця на змаганнях. На етапі Кубка світу у Пізі, що в Італії, наш спортсмен зайняв друге місце у змаганнях на шаблі. У Варшаві нещодавно він став п'ятим. Вони серед нас неймовірні люди, котрі вчать, як насправді можна радіти життю, як насправді не здаватися і йти вперед, як насправді потрібно мріяти і здійснювати свої мрії. За підтримки благодійного фонду «Галичина» сприяння Анастасії Демінської.